Як співав Вакарчук, добрий день, по-перше. Не буває в болоті питної води, так і в міліції не буває людей. Там покидьки. Якщо вони ще сьогодні не стали, то завтра вже стануть. До них в мене суцільна антипатія, це, ще раз кажу, покидьки, подонки, мусора. От. Мене конкретно, я мав з ними справу з останніми українськими цими тварями. І вони мене і грабували, грабували хату, вкрали мопед, там було ще й чужий, я за нього відповідав. Украло тварь, дві бензопили залізло в хату, це чисто мент, мусор, служащий поліції. І от кругом, де не ступиш, кругом під ногами чи десь збоку гівно, яке називається українська поліція, мусарня. От і звідси цей сюжет, тому що вони мене так само ненавидять, як я їх, і від них абсолютно очікувані провокації. Мені, до речі, вчиняли провокації, підкидали наркоту. Не знаю, щось зараз теж смердить провокацією мусорською. Так, оце общий вид ремонтної бригади. Мене колись погань з міліції підкинула мені наркоту, бля. То я, знаєш, боюся. О, красавиця. Ще хочу додати, що поки я ходив, то ці могли підкинути наркоту і, можливо, в машину, тому що один задню двері відкривав, а ця була відкрита. Тобто вони могли підкинути наркоту. Запросто. Я вже це бачив, тому так. Можливо, в машину підкинули наркоту. Ну, звісно, прийдеться перевіряти її, але якщо там шустряк якийсь, то він міг гарно заховати. Отаке. Це 11 числа. Я взагалі